Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року о п'ятій годині ранку історія нашої батьківщини розділилась на до та після. Одвічне протистояння України проти амбіційних імперських планів кремлівських правителів досягло найвищої точки – підлої, підступної збройної агресії Росії.
Від нищівної зброї носіїв руського міра перетворюються на руїни наші міста красені, наші мальовничі села, гинуть наші мирні українці, гинуть захисники та захисниці матінки України.
До лав оборонців свободи батьківщини став і наш земляк, воїн-захисник Дерипас Микола Юрійович.
Ставши до війська, він був вірний військовій присязі, на вірність народу України до останнього подиху, до останньої краплини крові, до останнього бою. двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять третього року.
Зброя російського загарбника обірвала молоде життя.
Упав солдат на полі бою, грудьми врагам закривши путь. До віку пам'ять про героя нащадки наші збережуть.
Ми запрошуємо до слова голову Олександрівської селищної ради Олександра Івановича Безпечного.
Шановні присутні, сьогодні Олександрівська територіальна громада понесла велику втрату. Ми втратили молоду людину, жителя нашої громади Дерипаса Миколу Юрійовича. Дерипас Микола Юрійович народився двадцять п'ятого грудня дві тисячного року в селищі міського типу Єлизаветградківка. Потім навчався в Світловодській спеціалізованій школі. Після смерті батьків виховувався в родині Литвиненків, в родині Анатолія і Наталії, які йому стали другою родиною. Навчався в Кропивницькому технічному училищі номер дев'ять. Потім служив на строковій службі в Збройних силах України. Після служби залишився по контракту. двадцятого червня дві тисячі двадцять другого року був мобілізований до Збройних сил України, який захищав нашу Україну, захищав нас з вами в Донецькій області, в районі Бахмуту. Під селом Миколаївка Бахмутського району, отримавши бойові поранення, несумісні з життям, двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять другого року, на превеликий жаль, він загинув. Сьогодні ми в великій скорботі, великій зажурі проводжаємо в останній путь нашого славного героя. Клята війна обірвала молоде життя. Йому б ще жити та жити, працювати на благо нашої неньки України, виховувати дітей, але доля розпорядилась по-іншому. Сьогодні в Олександрівській територіальній громаді оголошено Днем жалоби за загиблим нашим героєм. Ми низько склоняємо голови перед його світлою пам'яттю. Ми завжди будемо вічно пам'ятати його славний подвиг по захисту нашої батьківщини, нас з вами. Ми завжди будемо пам'ятати його як добру, молоду, гарну людину. Сьогодні ми всі низько склоняємо голови, шануємо його подвиг, проводжаємо в останній путь. Хай буде легкою ковдрою йому Михайлівська земля, а вічна слава, вічна пам'ять залишиться назавжди в серцях кожного з нас, в серцях наступних поколінь. Слава нашому герою, слава нашим Збройним силам України і слава Україні!
До слова запрошується староста села Михайлівка Григорівка Євгеній Футорнюк.
Дуже велику ціну платить наша країна в боротьбі за свою незалежність, за свою свободу. Втрата кожного воїна сприймається дуже болісно. А особливо, коли це земляк, коли це молода людина, якій ще жити та жити, будувати своє майбутнє. Проте у свої двадцять два роки Коля був справжнім воїном. Він віддав найцінніше, що в нього було – своє життя. За нас, за Україну. Хочу висловити найщиріші слова співчуття всім рідним, а Колі Царство Небесне, земля пухом. Слава Україні!
До слова запрошується тимчасово виконуючий обов'язки начальника відділу рекрутингу і комплектування Брюховецький Олександр.
Шановна громада, в цей день від себе особисто та від Збройних сил України хочу висловити слова співчуття близьким, рідним загинувшого Миколи Юрійовича. Ви маєте всі пам'ятати та шанувати його вчинок та його внесок в історію нашої з вами держави. Герої не вмирають.
Пам'яті вірного сина українського народу, пам'яті полеглого у бою з окупантами нашого воїна-захисника Дерипаса Миколи Юрійовича хвилина мовчання.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Шановна громадо, на превеликий жаль, загибель нашого героя поповнила список полеглих у боях за батьківщину наших земляків. Молімося ж за те, щоб якнайшвидше закінчилось кровопролиття, а наші захисники повернулись до своїх домівок живими і з перемогою.
Ми схиляємо голови перед світлою пам'яттю героя, який віддав життя за Україну.
Микола Юрійович навіки залишиться у нашій пам'яті захисником миру та волі нашої батьківщини.
Вічна пам'ять тобі, захиснику.
Шановна громадо, церемонія прощання з нашим героєм завершена.
Герої не вмирають.
Герої не вмирають.